Дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І сьогодні інформація з простору про те, що <clears throat> десь щось не влаштовує. Подивимося, чи є негатив. Саме на негатив. Давайте, подумайте про себе, хто ви в мене на сьогодні. Уже кажучи, <clears throat> що ти якось в стабільності, що ти якось в балансі. Ну, дай Бог, щоб це було. Так воно і є, в принципі. То. Так? Тобто ви в балансі, тут про якісь фінанси. Можливо, знаєте, якийсь момент скачка у мене йде зараз. І от, що вам здається, що це якась зупинка. По типу застою. Будемо дивитися. Насправді кажуть, що для тебе таємниця, що ти таки в балансі. На дні колоди хвороблива ситуація, я запитую, про що? І кажуть, знаєте що? Про те, що, знову таки, або ви щойно справилися з якоюсь хворобливою ситуацією і ще не відчули якогось прыжка, знову ж таки. Будемо зараз запитувати. Карта сили, плану і звільнення. Або вам треба десь проявити силу і спланувати, як ви від чогось звільнитеся, те, що вас мучить. Отак, чому у вас ці думки приходять в голову, якісь негативні, що може також зупиняти ваш фінансовий потік. Про що хвороба? Ситуація якась у вашому домі стосовно кровних родственників, ситуація і дорога про що? От знаєте, от начебто в самому домі є вирішення цього питання. Дівчатки, отак мені зараз іде по потоку, саме так. Тобто і ситуація в домі, і вирішення питання вашого в домі. І кажуть, проплануй, і треба буде проявити хоробрість. Насправді, що все нормально. На дні колоди карта батька. Знову таки, про те, що або питати поради в старшого покоління, або, якщо батька, наприклад, немає, це може бути не тільки батько, старше покоління, дідусь, розумієте? В когось буде дійсно батько. От якось тебе доведуть до цього источника благосного, розумієте? І карта знову таки прорива, те, що вас саме бентежить, що вам здається, що десь щось спинилося, що десь щось не рухається, десь якісь хворобливі думки. Отак іде. Добре. Що за ситуація? Давайте. Ну, ситуація, кажуть, розкриється ненавмисно. Вони кажуть, зараз ти ще знову таки в якихось колиханнях емоційних, вони кажуть, не сумнівайся, ти скоро все побачиш. Тобто, от знову кажу, що те, начебто все і нормально, але десь щось, якісь думки негативні. Давайте подивимося, що з менталом, що відбувається на менталі. Можливо, хтось тисне, можливо, хтось, не знаю. В принципі, ну, гарні карти.
Ну, дівчатки, тут знаєте, про що кажуть? Про те, що от вам здається, що біля вас якийсь обман, якісь обмани, якісь недомовки, якісь моменти, які вас не влаштовують, можливо, ті, що ви не можете проговорити. А вони кажуть, от буде в тебе або якийсь документ, або буде якась інформація, яка тобі дозволить вийти з цього. Розумієте? Зараз, от друг біля тебе, кажуть, дівчатки, друг біля тебе, людина якась в когось в парі, людина, ну, благосно настроєна, а ви чомусь її цькуєте, чомусь мені так іде. Розумієте? І от кажуть, що якась інформацію ти отримаєш, <clears throat> те, що дійсно таки приведе тебе до якогось такого душевного спокою. Можливо, якісь питання вирішаться, ну, юридичні моменти. І ти хвилюєшся, що вони все ніяк не вирішуються, або що тебе обманять. І кажуть, що знову таки, ось у тебе на носику вже це вирішення цього питання, і там, де ти отримаєш зцілення. Розумієте? Те, да, от руйнує тебе оцей момент сам, оцього, що це ще не сталося, тут саме карта дистанції, якийсь новий початок, можливо, щось придбати, можливо, щось почати, якийсь проект новий, розумієте, в голові. І от те, що це якось не відбувається так швидко, як ви хочете, вас це руйнує. Те, що це далеко від вас вам ще здається. А воно вам кажуть про те, що ось твій новий початок, ось твоя допомога. І досить конфліктувати. От тут це саме про конфлікт всередині себе, який, можливо, навіть <clears throat> десь зацепає вас якимись головними болями, якимись, не знаю, моментами з травленням, якимись моментами просто того, що ви не хочете їсти. Розумієте? От якийсь психологічний момент переходить просто на соматику, дівчатки. Ось у мене дівчинка була одна, да, на консультації, я імен не називаю, і каже, що мені важко вдихнути навіть. Балакаю з людиною, мені просто важко вдихнути. Це просто про те, що ну, страх когось покинути. Навіть не те, що покинути, а просто страх жити якось по-інакшому, по-новому. Розумієте, немає вдиху на повні груди. Отак. А причина в чому? Це просто вже тіло кричить, що треба щось міняти. Отак. Про що? Дівчатки, кажуть про те, що буде якась зустріч, яку ви зможете... Про що? Ось буде якась у вас зустріч, там, де ви зможете розірвати якийсь конфлікт. Це далі інформація іде. От продасте конфлікт на щось, не знаю, на якесь вложення зовні, або зустріч зовні буде, можливо, це не близька така людина, де ви зможете якось, знаєте, згармонізувати конфлікт, тобто або не вступити в нього, або, можливо, ви така, знаєте, роздьоргана, емоційно, нестабільна, і от вам здається, що світ ворогує проти вас. Ви кажуть про те, що ти знайдеш вихід з цієї ситуації, справишся не путем конфлікту, а путем якоїсь, ну, домовленості. Отак. Ну, таки. От ситуація якась ваша розрішиться, яка вас зараз колихає, ви підете в зростання. Розумієте? Воно, в принципі, то все неплохо у вас. Отак. Але щось вас хитає. Якісь сумніви вас хитають. Карта ведающий. Дівочка, тут хто, знаєте, про що кажуть? Що якась ведающа Скує якусь роботу. Це буде інша інформація вже для іншої віточки. От зараз. Відаюча скує якусь роботу, мені підказка пішла про кохання. Отак, закриє якусь роботу, яка була, можливо, на вашій парі. І що? Да, покажуть вам ключі, як зняти якусь роботу, або замовите ви якусь роботу ведаючій щодо стосунків в коханні. Давайте ще. Що ми скуємо? Якусь зраду, дівчатки. Да? Якусь зраду від чоловіка, не знаю, не допустите, можливо, просто якусь чистку зробите. Розумієте, от якось вам відкриється інформація про те, що десь вас предають. І що? Ну, знаєте, як кажуть, ви якось розберетеся всередині себе і все закінчиться доволі таки полюбовно. Ситуація, знову таки, кармічна. Ну, щось стосовно вашого дому. Робота в домі вашому, розумієте? Щось на ваші стосунки, що знаходиться у вашому домі, дівчатки. Ще хочу сюди. Залишити ваш застій в минулому. В кого це просто були якісь стосунки, знаєте, на просто так, для галочки. То кажуть, що застій закінчиться, ви його на щось поміняєте, залишите його в минулому. Кажуть, трошки потерпи. Доведеться зробити якийсь вибір, дівчатки. Ще хочу. <clears throat> Отак, прям хочуть отак лягти. Далі буде ситуація <clears throat> стосовно родичів кармічна. Тут сестра, але це не обов'язково. Про що? От знаєте, щось. Можливо, сестра втручалася у вашу пару, отак мені, дівчатки, зараз іде. І от знаєте, про те, що вона заплатить <clears throat> по страшному суду за свій негатив. Прям так і йде, так і буду казати. Ви повернете їй свій негатив, знову таки, з помощью ведаючої жінки вам розкажуть. Кармічна ситуація з сестрою. Зрозуміли мене? Яка влізла в вашу пару ще. Ну, що, знаєте, кажуть про те, що ви з цією людиною конкурували, <clears throat> все одно, можливо, навіть конфліктували, і якось ви пересікаєтеся на роботі. Що за вибір треба зробити? Захиститись треба, дівчатки. От треба захиститися від цієї жінки. Отак вам прямим текстом і говорять. Ще. Знову таки про кровних родичів. Ситуація знову по правосуддю, тобто у вас якісь кармічні уроки з членом сім'ї або навіть з двома членами своєї сім'ї, які ви повинні ну, тобто вирішити, намір создати і вирішити, не просто в цьому варитися, розумієте, негативі, а прийняти рішення його просто <clears throat> зняти або закрити. Отак, відпрацювати можливо. Дайте, будь ласка, пораду.
Ну, кажуть, робота закінчується, і ти, прийнявши рішення, ти йдеш до успіху. Знову таки про те, що не треба сидіти просто і жалітися на життя, да, грубо говоря, що все не так. Треба щось робити, міняти обстановку, вирішувати питання, звертатись до людей, які знають краще. Розумієте, роз'їжджатися і так далі, і тому подібне. Тому що в вашому домі ворог. Давайте ще пораду, я ж так не заспокоюсь, на такій ноті не хочу завершати. <clears throat> Порада на межі світів. Дайте пораду тому, хто притягнувся наразі. Пораду тому, хто притягнувся. Дівчатки, ну знаєте, про що кажуть? Що <clears throat> про те, що в цьому партнерстві, от ви ну, розумієте, просто є моменти, от <clears throat> навіть стосовно родичів, там, де ви згадуєте, коли, можливо, ви нормально спілкувалися. Розумієте, а тут кажуть про те, що тебе плутають, цих стосунків вже немає, чистих партнерських стосунків стосовно комусь партнера, комусь стосовно сім'ї, але мені тут більше йде про сім'ю. Цих стосунків вже немає. В цьому партнерстві з тебе стягують. Вони кажуть, що треба це відсікти, і ти залишишся в красі, і залишишся в своєму щасті, залишишся в перемозі і в чистоті. І про те, що знову таки доведеться прикласти якихось зусиль. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце.